Вітаю! Мене звати Дар'я, я є клінічною психологинею та консультанткою в когнітивно-поведінковому підході, і сьогодні ми поговоримо про те, як пережити розрив романтичних стосунків, не втратити при цьому себе, особливо в часі війни. І одразу хочу наголосити на тому, що факт того, що ви є в часі самотності, не робить вас менш вартим чи неповноцінним. Ви є цілісні, ви є вільні і самодостатні. Звісно, що розрив стосунку – це надзвичайно складно для обох сторін, але ви не одні в цьому. І я тут, щоб підтримати вас. Сьогодні я також хочу поділитися з вами особистим досвідом і тим, що стало помічним мені під час розривів стосунку. Я теж переживала цей досвід і можу сказати, що це точно нелегко. І саме в цей період часу я навчилася по-справжньому цінувати себе. Я зрозуміла, що мій внутрішній світ вартий уваги і любові. Тож, якщо ви зараз відчуваєте себе загубленими, знайте, це тимчасово. Ви можете повернути собі себе і відчути радість життя знову. І в першу чергу, якщо ви зараз є в розриві стосунку, дайте собі час на оплакування. Війна додає багато стресу і невизначеності, тому розрив стосунків може відчуватися ще болючіше через загострену потребу у безпеці. Війна підсилює наші базові потреби, зокрема в захисті і в підтримці. Але важливо пам'ятати, що ми можемо знайти внутрішню силу і стати опорою для самих себе. А сльози – це є природній спосіб полегшити внутрішню напругу. Це як цілюща вода для душі, тому не стримуйте свої емоції. Плачте, пишіть щоденник думок або діліться своїми відчуттями з друзями. Важливо дозволити собі відчувати і висловити свій біль. Другий крок – зосередьтесь на собі. Навіть під час війни знаходьте час для себе. Ви продовжуєте жити себе далі. Знайдіть те, що приносить вам радість і спокій. Якщо ви завжди хотіли спробувати малювати або навчитися танцювати, чудово! Це ваш шанс стати своїм найкращим другом. Часом війна може обмежувати наші можливості, але навіть маленькі радощі, такі як читання книги, пошук нових рецептів, медитація або прогулянка, можуть допомогти відновити внутрішню рівновагу в період життєвих катаклізм. Також підтримуйте соціальні зв'язки. Спілкуйтесь з друзями та родиною, навіть якщо це можливо лише онлайн. Організовуйте зустрічі, спільні перегляди фільмів або просто говоріть про свої почуття. Тримайтеся купки, так легше проживати складні часи.
Четверта порада. Встановіть межі з колишнім партнером. Так, я можу припустити, що ваш внутрішній контролер хоче і прагне постійно моніторити сторінку в соцмережах колишнього чи колишньої, чи переглядати фото, чи перечитувати переписки. Але важливо знайти спосіб встановити емоційні межі. Якщо це можливо, обмежте спілкування з колишнім партнером, щоб дати собі можливість загоїти свої рани. А якщо не можете уникнути зустрічей, то уявіть, що ви є таємний агент на важливій місії. І залишайтеся спокійними і професійними. Наступний крок. Переоцініть свої цінності та цілі. Завершення стосунків – це чудова можливість для саморефлексії. Подумайте про те, що дійсно для вас є важливим в житті. Ви можете знайти новий сенс і напрямок, про який раніше навіть не здогадувалися. І пам'ятайте, життя – це неймовірно захоплююча подорож, і ви її головний герой. Далі, слідкуйте за своїм фізичним та психічним здоров'ям. Уникайте алкоголю та інших шкідливих звичок. Замість цього обирайте здорові способи зняття стресу, такі як спорт, просто сон, медитація або прогулянки на свіжому повітрі. І, до речі, природа та тваринки є прекрасними терапевтами. І нарешті, будьте терплячі до себе. Процес зцілення може бути довгим і нелінійним. І це нормально. Дозвольте собі рухатися вперед у своєму власному темпі. Пам'ятайте, що ви найважливіша людина в своєму житті. Любіть себе, піклуйтеся про себе і будьте добрими до себе. Я помітила таку річ, що суспільство часто нав'язує нам стереотипи, що бути в стосунках – це обов'язкова умова для щастя. Але це не так. Ваша цінність не залежить від наявності партнера. Ви важливі і цінні самі по собі. Пам'ятайте, що ви маєте право бути щасливими незалежно від того, чи є у вас партнер. Самотність – це часом теж вибір. Люди самотні не тому, що нікому не потрібні, а часом тому, що їм не потрібні ті, кому потрібні вони. Або ж тому, що вони не шукають собі пари. А іноді самотність – це просто результат збігу певних обставин і вподобань, і можливостей.
Однак це точно не те, що визначає вашу цінність. Якщо ви не в парі, ви не півлюдини, ви ціла людина, вам нічого не бракує. Ви такі, які ви є, і ви є прекрасними. У час мого життєвого шторму ось ця книга «Несподівана радість самотності» стала для мене додатковою опорою. І вона може бути корисною тим, хто шукає способи знайти гармонію і щастя в собі, особливо після розриву стосунків. Вона допомагає переосмислити стереотипи про самотність і показує, як самотність може стати джерелом внутрішньої сили та радості. І ця книга має практичні поради, які допомагають зрозуміти, що ви є цінними, важливими в незалежності від наявності партнера в вашому житті. Але якщо ви відчуваєте, що ви не справляєтесь самостійно, не соромтеся звертатися до професіоналів. Психолог чи психотерапевт може надати вам необхідну підтримку та допомогу, бо навіть супергерої іноді потребують тої підтримки та допомоги. Пережити розрив стосунків – це виклик, і це може нас змивати, як височезна хвиля під час шторму. Та ви можете просушити і почистити своє пір'ячко і жити себе далі щасливо. Дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі під цим відео і до нових зустрічей, друзі!